Олександрійський колегіум – один із найпрестижніших навчальних закладів Олександрії. Тут навчаються талановиті діти і працюють досвідчені педагоги. А віднедавна ще й найкращий директор школи України. Сергій Петрович Коваленко, директор Олександрійського колегіуму, переміг у щорічному всеукраїнському конкурсі «Учитель року» у номінації «Директор школи» і визнаний найкращим директором школи України.
Ця перемога – це результат спільної діяльності педагогічного колективу, учнівського колективу, батьківської громадськості, тому що презентація того надбання, презентація того закладу, який ми створили спільними зусиллями за всі ці роки, і знайшов відгук і отримав підтримку у членів всеукраїнського журі, де були представники всіх регіонів України.
Конкурс проводився з 4 по 10 квітня у Кіровограді. Кіровоград було обрано не випадково, адже цього року Кіровоградщина відзначає 95-ту річницю з дня народження великого педагога Василя Сухомлинського. У конкурсі брали участь 24 директори з 20 регіонів України. Після перших двох конкурсів у наступний тур пройшло 12 учасників. З цієї дванадцятки за результатами змагань визначили 7 дипломантів і п'ятірку найкращих, 4 лауреати і переможця.
Мені приємно було слухати 12 прізвищ, ще не попав всім в дипломантів, значить тоді я в п'ятірці кращих, вже на підсумку. Коли зачитували, потім, коли зачитали 4 прізвища лауреатів, і мого прізвища там не було, я зрозумів, що я переміг. Це дійсно неймовірно приємні відчуття, оскільки це оцінка нашого навчального закладу, оцінка освітньої системи Олександрії, освітньої системи Кіровоградщини.
Сергій Петрович до участі у цьому конкурсі долучився вперше і одразу переміг. Секрет перемоги простий – бажання працювати і довіра, яку директор відчуває з боку учнів, їхніх батьків та педагогів колегіуму. Адже позиція закладу полягає в тому, що і учні, і педагоги повинні брати участь у різноманітних проєктах і досягати результатів.
І цей приклад моєї участі, участь в цьому конкурсі означає, що і директор теж, не лише учні, не лише вчителі, але і директор бере участь і може перемагати. Тому це той приклад, який мені потрібно було дати моїм учням, моїм колегам.
Конкуренти на конкурсі були неймовірно сильними, тому Сергію Петровичу вдвічі приємніше, що саме йому вдалося показати на всю Україну, що Олександрійський колегіум є одним з найкращих закладів України. До цього визнання Сергій Петрович Коваленко йшов 17 років, які працює на посаді директора. Однак він зізнається, що й досі для нього кожен день залишається новим і цікавим.
Мені здавалось в перші роки роботи, що прийде, наприклад, такий час, років 5-10, і я переросту навчальний заклад, мені буде нецікаво. Тому що я вже буду все знати, все вміти. Але насправді, ділюсь своїми думками, після 10 років роботи я навпаки зрозумів, що школу перерости неможливо, що кожен день приносить щось нове. І я ніколи не зможу сказати, що день пройшов для мене нецікаво або було щось неординарне, тому що діти змінюються за ці роки, батьки змінюються, підходи змінюються, умови, держава наша змінюється. І цей день є, кожен день, незважаючи на те, що от 17 років в квітні місяці, як я директором, кожен день є цікавим.
За перемогу у конкурсі Сергій Петрович отримає від президента України звання «Заслужений вчитель України». А у березні 2015-го на нього чекає Європейський конгрес директорів шкіл, де вивчають німецьку мову. Тож планів та задумів на майбутнє у найкращого директора України велика кількість, і сили на їх реалізацію теж є. Адже без колегіуму свого життя Сергій Петрович вже навіть не уявляє.